Ми що зібрались, шановні?
Що? Що?
Е, ну, ти зараз будеш розповідати щось там про те, як ми тут любимо збиратися, пограти в інтелектуальні ігри. Е, а сьогодні, а вже ж, ми будемо грати в наші улюблені загадки та кнітки, оце все.
Обов'язково.
Але що?
Що?
Окрім цього всього, ми сьогодні з вами зібралися, щоб відсвяткувати чудове свято.
А,
Яке?
Е, наближення нового дві тисячі двадцять п'ятого року.
двадцять п'ятого.
Мої тремтячі руки, як завжди.
Так, друзі, ми реально дуже хочемо не просто сьогодні провести наш вечір за улюбленою справою, розгадуючи загадки, але ще трошки відсвяткувати. <laughs> Допоможіть діду. <laughs> Молодець.
Мама.
Дідо впорався.
Ну що ж, все ж таки так, ми зібралися порозгадувати загадки. Пан Данило вже розповів більшу частину наших правил цього шоу.
Просто знаю їх.
Так, будуть головоломки, хлопці, дівчата будуть загадувати, задавати мені запитання, я можу відповідати тільки так чи ні. І так вони будуть їх розгадувати. Поїхали! Перша новорічна загадка.
М, Тематичні сьогодні?
У-у-у.
Сім'я скоїла вбивство та, спок...
Як?
та спокійно сіла за новорічний стіл. Що сталося?
Бабка задрала. <laughs>
А вони вбили куру.
Угу.
Чи
Куру?
Інди, ін, індюшку, індюшку били.
свиню. Ну, то вони вбили тварину.
Ні.
А, людину?
Людину.
М.
А, мати зробила.
Але <laughs> і подали просто.
<laughs> Ну.
Ну да, да, просто і щасливі, вони ж вбили. Ну це ж теж вбивство.
Ну да.
А вони знали цю людину?
М-м.
Не- Тобто не Путін точно.
Вони не символічно вбили, вони прям реально, ну, фізично
А,
Фізично вбили?
позбавили когось життя.
поч...
Так.
У мене є ідея. Ну, я зараз просто... Коротше, е, до них е, приліз Санта-Клаус. І він хотів в димоход, а вони розпалили камін, і він вмер.
І вони випадково, да?
Десь я таке бачив в якомусь фільмі, наче.
Мультик, мультик
А це
Ну...
був.
Мультики.
неправильна відповідь?
Ні.
А мені здалося, що ну реально там, ну, ба- батько чи сусід якийсь попросили полізти його.
Ну...
Вон, ну, забули, спалили, такі <laughs> сіли, не знають. Ну, вони знали, що вони його вбивають?
Було про трьох поросят. Вони...
Е, ні.
Ага, не знали.
Ну, тобто це випадковість.
А вони це якось разом зробили. Це прям не один там батько.
Разом так.
Типу.
Але коли вони щасливі сиділи, вони ще не знали, що від... вон- воно, він, вона вмер.
Так.
Угу.
Тобто ненавмисне вбивство і сидять собі. Ну, фейерверком сусіда в хату йому.
М, е, Ця людина – це чоловік?
Так, у мене, до речі, таке колись було. Реально, е, ми сиділи.
Що, вбили, сиділи сім'єю, вбили людину і сіли.
Блін!
Що?
Ой, а я обіцяв нікому не розказувати це. Як тупо я спалився. Е, Ні, про феєрверк. Ми святкували Новий рік і запускали на вулиці феєрверк, і попала петарда в на, ну, нашу залу, де ми завжди святкували Новий рік, а в цей раз, перший раз, ми вирішили на кухні зібратись. Просто все там горіло, скло, ну, дуже весело було в новорічну ніч. Ну, один, один феєрверк просто отак полетів, прямо в...
Що ти на мене дивишся? Мене не було.
І це сусід знизу був.
От.
Боже.
А, і ви його вбили. І сіли на кухні далі.
<laughs> Да. І всі були щасливі.
Да.
Так, е- це чоловік, якого вони вбили ненавмисно, і вони не знали, що вони його вбили.
Так.
Чоловік до них в гості прийшов.
Ні.
Вони знали цього чоловіка.
Ні.
Е, Це було поза будинком.
Скоріше за все, ні. Поза будинком.
Тобто труп, от вони сідають, труп лежить за межами квартири, будинку. Це будинок, да? Будемо брати цю типову американську сім'ю з великим будинком.
Ні.
Чи наша хрущовочка? <laughs> два п'ятдесят стеля.
Більше. Це, це ближче до хрущовочки.
Ага, окей.
А важливо, що це відбувалося в новорічну ніч?
Так.
Вони затопили когось.
М-м.
А
Спалили когось.
Ні. Як оцю маршмеліну.
може, я так розумію, в дванадцять бой був чогось.
Усік.
Да, бій, бій. Ну, коротше, там же, як правило, музика якась грає, не чутно. І в дванадцять вони не почули, що щось.
Ні.
Це сталося до е, дванадцятої чи після?
До.
До дванадцятої.
А їх потім посадять?
Дуй.
Невідомо, як там закони <laughs> прокуратура працює.
Ще. Забирай.
Не знаю.
Ну, потримай.
Не знаю.
Невідомо. Напевно, ні.
Це кваліфікують як нещасний випадок потім.
Напевно, так.
Угу.
А це пов'язано з ліфтом?
М-м.
А це сучасний світ?
Ну, так.
Мобілки були там, да?
Могли бути, але це не важливо.
Це не поштар був?
Ні.
Це людина була в костюмі Діда Мороза.
М-м. Навряд чи. Хоча вона, вона могла бути в костюмі Діда
А, а
Могла.
Мороза.
професія важлива чи, чи не важлива? Важливо, які професії були в сім'ї? Чим займався?
Ні.
Що там у сина по географії?
<laughs> Да, до речі.
Це ж вони разом щось зробили. Тобто це було а, ну, якесь масове дійство.
Ну,
Ну, я, наприклад, як усі запускаємо салюти, це масове дійство.
Ну, типа такого.
Усі підпалюємо е, там, ну,
ну, ти, да.
Так, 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 так.
Пов'язано з феєрверком?
Ні.
Тобто,
з вогнем,
М-м.
Вони запалили ялинку і когось вбило током?
з... А пов'язано зі зброєю?
Ні.
А з ядом?
М-м.
О, до речі, давайте з'ясуємо, як помер цей чел. А, він помер від е, природних причин. Ну, там, задихнувся.
Ні.
А, чи захлебнувся. Окей, від хвороби.
колючи, ріжучи.
Колюче, ріжуче.
Не колючи, не ріжучи.
А то,
Вогнепальне.
Ні.
я думав, знаєте, як то був то, то, торт Леніна.
Відірвали голову.
І вони його різали.
О, Боже, да, я бачила цю віддяжку, це жуть.
Да, да.
І так от теж лежав мужик, вони подумали, що батя,
Схожий на Леніна.
Що це торт?
батько торт, батько торт приніс. І так оце з сім'єю порізали, з'їли.
З'їли.
І сіли зустрічати Новий рік. Вони щось зробили, і це щось, він загинув від удару
Угу.
Щось.
тупим предметом по голові.
Так.
А що ми робимо на Новий рік?
Да, удар тупий предмет по голові.
Так.
Тобто вони, можливо, на нього щось впало.
Вони італьянці якісь.
Вазон.
Скидували е, ці
Меблі.
Так.
Меблі.
меблі.
Меблі в Новий рік, да?
Так.
Ну, скинули.
Ну і на нього впало, да.
А в, а в меблях був дід. Спав в д- на дивані.
Вони з вікна викидали якийсь диван.
Ні, ну це ж це традиція, да, це традиція, вони ж, да, викидають.
Так.
Не, ну да, но. Якщо свого діда, то смішніше ж.
Але,
А чого хрущовка ближче до?
Ну, бо з квартири.
ну, типу, багато будів, ну, це багатоквартирний будинок, а не...
А.
А людина, мож, мож, можливо, ще вгадаєте обставину, чому?
Вибіжав за ікрою, ну як завжди. Ну,
Бо він бідний був і хотів зловити.
За зеленим горошком для олів'єшки.
ну це ж Італія все-таки, ну.
Хотів, да, каперси, алло, ну. Він хотів собі нові меблі, він бідний був.
Ні.
Бомж.
Ні.
Його вигнали з дому, дружину. Він,
Ні, ну чому?
Ну, що покурити просто під, під під'їзд.
ну,
Так, ну це ближче до правди. Так, ну, не, не дуже сильно, але, е, ну, типа, як так може статися, що е, на людину так приземлиться? Бо, напевно ж,
Просто йшов вповз, може таке статися.
ну, тоді вони,
Під вікнами лазив.
ну, ні.
Грабіжник. Кішечку шукав, вона втекла.
М-м.
кішечку дванадцятиперстну.
Ай.
Вони з сім'єю вже, вже когось роздавили.
Ну, напевно ж.
Батько вийшов погля... поглянути і його роздавили.
А вони такі, шафа, трюмо, диван, а
<laughs> Диван, ну.
Ні, це одна сім'я.
де батя?
Ось одна сім'я роздавила, батя тої сім'ї вийшов, типу, що ми наробили?
А.
І на нього зверху.
Да.
Кошмар. Ні, ну я маю на увазі, що напевно, напевно, в цей момент вони якось попереджували.
Ну, а, він глухий був?
Ні. Ну,
Він фейерверки запускав.
А він такий, а, що?
Сліпий.
це все, можливо, я просто придумав певну історію, хотів, щоб ви, ну, здогадалися.
Ну.
Не глухий, не сліпий.
Ну, вийшов по якимось новогоднім справам.
Можна і так сказати.
П'яний?
По...
Да.
Просто п'яний.
Просто, просто п'яний.
Просто п'яний лежав.
П'яний лежав.
По новогоднім справам, по новорічним справам вийшла людинка.
Дуже... Це, я вважаю, це дуже новорічна справа.
Да.
<laughs> Дуже важлива новорічна справа.
І зліва. Да.
За новорічні справи.
У!
Да.
Так, друзі, перед тим, як я буду читати наступну загадку, хочеться сказати, що Новий рік новим роком, але не треба забувати про тих, завдяки кому ми можемо святкувати це свято. Ми кажемо, звісно, про воїнів Сил оборони України. І ми всіх закликаємо доєднатися до наших зборів. В описанні, як завжди, є наша постійна банка, у нас дуже багато запитів. Зробіть подарунок собі, в першу чергу, тим, що ви вкладете невеличкий конвертик Віртуальний з гривнями на цей збір. І вам від цього буде тільки краще. Художнику замовили різдвяний плакат.
Ти ступаєш на тонкий лід. Ну-ну.
Художнику замовили різдвяний плакат, в тому числі, щоб забули про кокаїн.
Кокаїн, кокаїн?
В тому числі, що
В тому числі, щоб забули про кокаїн.
в нього була якась, якась місія плаката цього була, і ще вона і про забути кокаїн.
Розкажіть. Так.
Художник був наркоманом?
Ні.
Це була першочергова. Як, ну, кокаїн була другорядна,
Ну, так, так.
а першочергова була інша мета. У плаката.
Героїн.
Так.
Героїн.
<laughs> Забудьте про героїн.
<laughs> Забудьте про кокаїн. Героїн, новий.
Ні, забудьте про героїн та кокаїн. Ну, типу, кокаїн на другому плані.
Ну да, да, або так, да.
Е,
Гриби, друзі, гриби.
Різдвяний плакат, шприц просто отак.
замо... о, у... Це замовлення зробила держава?
Ні.
А, а цей плакат буде великим тиражем е, випускатися?
Так.
Ну, тобто це як соціальна реклама, так?
Так. Ні.
Ні?
Це Пабло Ескобар попросив?
Ні. Пабло Еміліо?
Так.
Ні.
Тобто це
Ну, типу, всім з Новим роком і забудьте, що я торгував кокаїном. <laughs> Ну, типу,
просто забудьте.
Ну, ні, я, я, просто, я просто подумав, що був якийсь інцидент, де е, держава про, ну, щось профукалась з, з кокаїном, ну, типу, е, ні,
З кокаїна президент такий, да?
Чий президент?
е, ну, типу,
А?
Чий президент?
Що?
З кокаїном. Що?
Будь-який президент. Боже, серйозно?
так от, що вони, е, типу, ну, мали, мали затримати якусь партію кокаїну, ну, типу, у них не вийшло. І вони замовили оці різдвяні плакати, е, і, ну, типу, щоб, ви, ні,
Ми пам'ятаємо про кокаїн.
да.
щоб в тому числі, щоб забули про кокаїн.
Забули? Забули про кокаїн.
Що, що вони так
Що...
А, та, а плакатик такий, е, котик, маленький котик, е, в нього тарілочка з молоком.
прошляпились.
Він її перевернув случайно. І він такий, ну, такий стоїть, і написано, ну, всі прийобуються.
І носик, носик
Ну, типу, да, да.
І, типу, і поліція, типу, така, ну, теж, типу, ну, і ми кокаїн
біленький, і носик в сметані.
Ну,
не змогли, ну.
І носик в сметані такий, ой, а то ж це ж молоко, ну.
Ой.
і, і цей, і зіниці у нього отакі у котика, як у, у лиса.
Да, такий, да. Так, він не наркоман. Наркоманія це плохо.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Там сніг був паралель з кокаїном.
М-м.
А важливо взагалі, хто цей художник? Чи ми можемо і без нього розібратися?
Можете без нього розібратися.
Окей, важливо, хто замовник?
Так.
Не держава.
М-м.
Це організація?
В плані.
Ну, я зараз що хочу з'ясувати.
Ну, наприклад.
Це організація ООН, чи ну, компанія, можливо, якась, чи одна людина?
Ні. Компанія.
Кока-кола. І е, Дід Мороз. Раніше Кока-кола була з кокаїном.
А, кока добавали ж, да.
Треба міняти імідж. Вони придумали Діда Мороза, Санта-Клауса свого.
В цьому образі
В цьому
В тому
е,
образі.
образі, да, щоб він, типу, роздає.
червоно-білому.
І такі... Е, дід не ширяється, не нюхає.
Стопудово, да.
<laughs>
Дід.
І не вживає.
Хо-хо-хо!
Дід привез фуру не кокаїну, а кока-коли.
Так!
Хоча, е, якби кокаїну, то свято наближається оцей.
Тепер, і тепер,
Та ні, ні, це було Маркіяни, де, знаєш, свято наближається.
Ні, та музика оця ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту з нарко.
і тепер ми ганджа кола. Забудьте про кокаїн.
Ну так, ви вже все розібрали. Дійсно, раніше в Кока-Колі був кокаїн, і це був тонізуючий напой, напій.
Угу.
А що зараз? Чому я такий люблю?
І він, і він, і він був зеленого кольору.
Зараз цукор і гази. Так, він був взагалі, ну, типа, і логотип був то зелений, то взагалі чорно-білий. А це художник, відомий ілюстратор, намалював Санта-Клауса, його раніше ніколи не малювали в червоно-білому, ну, костюмі. І він сам просто це придумав, це стало суперпопулярно. А якраз в той час Кока-Кола працювала над тим, щоб змінити свій імідж, зробити з нього сімейний напій, який завжди подається до свята.
До речі, це була мікстура від кашлю, якщо що, від початку.
Так, але, як на мене, це геніальна просто рекламна, ну, реклама. Чоловік прийшов привітати дружину з Новим роком і застав її з іншим чоловіком. А він був впевнений, що з дружиною буде жінка. Поясніть.
Мама приїхала в гості.
<laughs>
Ні, нормально, а чому вообще чоловік приходить з Новим роком привітати?
А мам...
Де він лазив в Новий рік? Мене одразу...
Десь лазив.
Почекай, чоловік, жінку, не чоловік і дружина.
Ну, чоловік при, при, прийшов привітати дружину з Новим роком.
А, дружину, дружину.
Дружину. Ну, я ж кажу, дружину.
А
Де він лазив?
А вона з чоловіком.
На роботі він
вона з
Ну, да,
був.
чоловіком.
звісно, в Новий рік. Де він лазив?
Я знаю людей, які працюють в Новий рік. Я в новорічну ніч працюю інколи, і нічого.
Виправдовуй себе перед дружиною.
Ага, да, да, да.
Да я працюю там.
М.
А коли приходиш, там хоч нікого нема?
Я ж, я... Та ні, я ж грошей приношу.
Молодець.
А, добре. А, вона була вагітна і народила хлопчика, а чекала дівчинку.
Да. Це в цьому прикол. <laughs> Чесно, чесно, в цьому прикол.
Все.
Ні, я не знала, я так чисто, ну, це логічно.
А, ну, дякуємо вам, Олександра, за те, що дали нам можливість покрутити, пофантазувати там про маму, про батька, е, про тітку, дядька, коханців, там оце все.
Ні. А я не, не винувата, що ви... Ну, це ж в цьому прикол цих історій.
Все правильно.
Про Черчилля.
Так, добре, тоді у мене є ще одна історія. Е, вона взагалі не новорічна, але чому? А я її зараз зроблю <laughs> новорічною.
Зроби її новорічною, да, чого ти?
Новорічною.
Скажи, що це було в грудні.
Так, але ну, на саму історію це, якщо що, не впливає. Отже, канун, е, канун Різдва.
<laughs>
Давай.
Чоловік їхав в машині і слухав радіо.
Так.
Раптом на радіо почалась тиша. Чоловік запанікував. Що сталося?
Ну, подумав, що сигналу нема. Мало ли, може він і в Нарнію в'їхав. Звісно, я б теж запанікувала, їду, радіо перестало працювати.
Ні, якщо б я їхав в Нарнію, в
Як я без Монатіка?
Так ні, ну ти їдеш по Києву, в тебе перестало працювати радіо.
принципі, я б запанікував.
Перша думка яка? Працює П П О, глушить там багато думок. Я думаю, у нього теж якісь проблемки.
Ні. Це не з цієї відповіді.
Пов'язано з магією.
Яке воно З іншої опери.
Яке воно ситне. Ситне дуже.
З іншої опери, яку він слухав.
Ні.
Кармен?
Важливо, що е, звучало по радіо.
Так.
Прогноз погоди.
Ні.
Президент казав, це мої останні повідомлення. Інопланетяни вже вторглися. А, а, і, а!
Чогось запанікував.
А він запанікував одразу. Ну.
До, от на цих словах не панікував.
Він дуже логічно. А.
Ні.
Е, Має значення, де він, е, що він в цей, цей час проїжджав?
Мгм.
Тобто місцевість не має значення конкретно.
Мгм.
Ну, тобто там е, щось по радіо розповідали, а потім е, радіо обірвалося несподівано.
Мгм.
Ну, типу, на
І, роз, і, роз,
Передача.
півслова, ну, на півслові.
так. І розповідали, не музичку слухав.
Так.
Тобто там хтось щось розповідав, і тут... Е,
Ну це ж не та історія про читання онлайн е, книжки фантастичної. Всі подумали, що було так.
Війна світів? Ні.
А він включив от там цю частоту спеціально з розповіддю.
Так.
Чекав щось важливе почути.
Ну, ні. Ні.
а там розповідали щось важливе?
А,
Неважливо.
а він, він, він був е, цим е, злодієм, і він поліцейську лінію слухав.
Це неважливо. Чи розповідали там щось важливе? Ні.
А вона перестала, вони його вистежили. І він: «А!»
Ну, от...
Совок розпався, і він. Радіо ес ес ер закінчив віщання.
Е, він...
Ой.
Какую страну?
Він був з кимось на зв'язку, це просто хтось йому щось розповідав в рацію.
Непогано.
От, ну...
Ні.
Це наш час?
Неважливо, але давайте трошки не наш час. Давайте це умовно нехай буде середина двадцятого сторіччя.
Давай хоч це буде дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Було б тематично.
Середина
шістдесяті.
Гітлер.
Ну, щось на машині на оцій. Я щось так і уявляла, що це.
По Америці.
Да.
Типу того, да.
Да. А має значення, яка передача була?
Діда Мороза вже придумали. <laughs> Санта Клауса.
Колу попиваю. Е, Має значення, яка передача була.
Це були новини.
Е, Це не важливо. Це були ну, не новини.
чотирнадцять і вісімдесят вісім еф ем.
А прогноз погоди.
Ні.
Наукова передача.
Ну, це не так важливо. Це була передача.
Так, ти ж кажеш, важлива яка?
Важливо, що ц- була саме ця передача, але сама її суть для нашої історії е, не важлива. Ну, саме про що там розказували. Давайте це.
Са- саме ця пер...
Нехай це буде, буде наукова передача. Окей.
Це лише додасть питань.
Да, це додає тільки питання, да, саме ця передача.
<laughs>
Має значення професія водія?
Так.
Він сейсмолог. Ну так, а чого ні?
Ні. Ні.
Саєнтолог.
М-м.
Радіо щось пов'язане з його роботою?
Пов'язано.
Він розбирається в радіохвилях, як це працює, все.
Ну, в принципі,
Радист.
Може він директор радіостанції?
більш-менш. Ні.
М, Може, він мав бути на цій передачі? І його почали, він ведучий, його почали без нього.
М,
Він такий, та твою мать, ви чого? У мене ж премія горить.
А тут вона ще й обірвалася, да?
Да, вона ще обірвалася, от без мене нічого не можете, салаги.
Ну, це не така історія. От, в принципі, це не така історія.
Важливо, через, е, через які причини радіо замовчало.
Важливо.
А чого радіо можна?
А, обірвався зв'язок.
Ні.
Е, перестала існувати радіовежа.
Ні, взорвалося.
Ні, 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 ні.
Реально.
Розстріляли тих, хто читав текст.
М-м.
А теж
Може, це була запис? Це був запис передачі?
Це був запис передачі.
І перервався запис передачі.
Перервався запис передачі.
Ну, а він директор, і
це значить,
Ні.
його там голос теж був.
це значить, що щось сталося зі студією.
Ні.
З сервак... А, які серваки?
Чи значить, що він не записав? Він ну, думав, зараз запишу наперед, поїду в відпустку. Думає, потім переслухаю в, в дорозі.
Да, до речі, може він не, до... не дозаписав.
Слухає, слухає, обірвалось. А, так це я півдня записував, не записалось нічого.
І там через п'ять минут Галічка, я, я, я це, я поїхав.
Додому.
Ні. Третє кажу.
А ми не знаємо, ким він
Це
Він
працює.
новорічне привітання президента.
посадова.
І він його не записав.
Ні.
І поїхав собі.
Так, а ми не знаємо, ким працює цей чувак.
І йому, йому дзвонить такий, що ти наробив?
Він працює на радіо?
Так.
Він працює на радіо.
Він ведучий радіо.
Він радіоведучий.
Ну,
Там був його голос на записі.
Був його голос.
Та й що?
і не дозаписали щось. І він, та йолки.
Ні.
Вони записали, і він про це знав, але воно не дограло до того моменту, де є, ну, що він знав, що воно має дограти.
Ну, в такому формулюванні я скажу ні на цю пропозицію.
Ні, він, він такий казав фразу, типу, якщо я скажу, що наш президент кончений придурок, я буду неправий. А от я буду неправий, не записалося. І просто отак от він їде. Якщо я скажу, що наш президент кончений придурок. Ну, а кінець, там кінець був! Там кінець був!
А, а!
Так, він радіоведучий.
На підвал С Б У.
А,
Він зрозумів, що щось сталося на студії.
Ну, так.
Ні, що просто не записалося, той кінець.
Ні.
Ні?
Ні.
Ні.
А.
Він зрозумів, що, ну, щось відбулося на студії.
Тобто хтось перервав запис.
Так.
І...
Конкурент?
Ні.
А може це він вже звільнився, і це останнє його, типу, ну, типу, він це зробив е, проти закону, так би мовити. Він запустив.
Ні.
Там йому жінка зраджує, він почув.
М-м.
Вона переключилася з рубки. А там, ой, Валера, о, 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 поки мій чоловік там щось розказує. Давай, давай.
Так тиша ж! І він такий, о, так він ще нічого не вміє.
А потім ще й тиша почалась взагалі.
е, так. Тобто він зрозумів, що запис обірвався, а так не мало бути.
Немало.
Бо він знає, чим закінчується передача, бо він ведуча передача.
Ведуча передача.
Він знає.
І саме через те, що не, не вистачає фіналу, йому і буде біда.
Ні.
Угу.
Із-за того, що...
Через те, що хтось проривав, тоді запис, йому буде біда. Ну, вже біда сталася.
Так, так, так.
Вона вже сталася.
Ну, так.
Це він зараз дізнався про це.
Ну, умовно так. Ви зрозумієте потім, чому я не, не можу так прям.
Ну. Щось я таке пам'ятаю. Ну.
Добре.
Знаєш, таке враження, що він включив запис і поїхав кудись, а в цей час зайшла прибиральниця і така: ой, що ти, ти працюєш? І пішла додому Новий рік зустрічати.
Угу. У нас так серваки падали на роботі кожен раз, коли прибирали.
Ну от.
Бо шнури дергали.
Ну, ні.
Тобто не прибиральниця.
Не прибиральниця. І не оця е, криса з е, Марвел, а?
Це технік заважав. Це технік заважав його.
Ні.
Ну, якийсь.
М-м.
Це світло виробили просто.
А при...
Ні.
Передача припинила е, свою передачу в радіоефір е, через людський фактор.
Так.
Хтось виключив.
Так.
Він знає цього хтось?
М, ну, я думаю, що ні.
Мені подобається варіант з тим, що там е, мало бути в записі, і він в ефірі, і він в
Там прозвуч... мала прозвучати інформація якась.
Ні.
ефірі е, мав бути.
Ні?
Е, а через те, що це зупинилося, е, всі зрозуміли, що це був запис, а не він в ефірі. І е,
Так, частина, більша частина правди є в цьому.
зрозуміли, що я, яку я
Угу.
Да, що це запис,
ідею штовхав?
Люди мали думати, що це прямий ефір.
а не онлайн.
Так.
Це мали думати люди, ну, слухачі, що це вживу все відбувається. А, що б що?
А воно не вживу.
А воно не вживу.
А воно не вживу.
Намахали слухачів.
Бо це алібі.
Ну, бо...
Алібі. Алібі.
А, він когось вбивав.
Так.
Кого?
Неважливо.
Стиль.
Ві...
Свого ворога. Дорогі друзі, проводжаємо старий рік. Бажаємо вам миру, процвітання, добробуту, щоб ви отак могли з келихом шампанського, в светері, з собакою і онуком біля каміну
Це ж було вже.
Ось це відсилки.
відсвяткувати це чудове свято. Ми дуже раді, що ви були з нами, і ми сподіваємось, що у новому році вас будуть чекати дуже веселі загадки, складні головоломки, цікаві жарти.
І купа дохлої русні.